Ось така це вісьмикамерна система AESbio 2. Вона під неї, типу, вона розміщається як? Монтуються кільця, раз, два і половиночка, і ця вісьмикамерна система опускається в самі ці от вниз. Це перша камера, сюди заходять брудні стоки, і пішло наліво, направо, тут осідає пісок, тут спливає жир, і тут живе один вид бактерій, тут живе інший вид бактерій. Спочатку тут де очищення, потім там, і реверсує назад. Після того, як там ті камери пройшли очищення, повертається сюди для того, щоб розклати нітрати і нітрити. І йде завжди така почерговість. Після того, після там тих наступних камер, йде, перетікає всередину через гребіночку, де проходить фільтрація. На тих гребінці живуть бактерії, які також фільтрують ту всю органіку, уловлюють і не пускають іти далі. Потім в подальшому внизу є камера, яка уловлює бактерії, які вже є голодні, і реверсом повертає в ті камері перші. Після того там очищена вода піднімається наверх, бактерії вниз, очищена вода вверх, і очищена виходить он цією трубою, витікає вже назовні і направляється в дренажну канаву. Бактерії сідають на низ, там є спеціальна камера, яка їх уловлює, і ці бактерії повертаються назад, там, де приходять свіжі стоки, там, де є що поїсти їм. Так що замовляйте, підписуйтеся на канал, замовляйте очисні споруди вісьмикамерні, ми маємо патенти на винахід, ми завжди демонструємо наші очищені стоки по інтернету, на всіх ресурсах. Тому до нас є довіра в очищенні стоків. І, як бачите, всі краники тут немає гнучких шлангів зверху, які там з часом вилітають. Ну, от такі от. Тільки в одній моделі i6 Small вони є, і то там буквально 30 см. Лише одна модель з 150 моделей. Будьте еко.